Що якби не зелені дилетанти, то війна могла би і не початися. Бо що ключове сказав Наєв? Якби проти БТРГ Росії стояло на цій стороні БТРГ України,
то росіяни не пішли б.
І якби нам дали указ про мобілізацію, а в нас за спиною було 200 тисяч резервістів, 220 плюс 200, 420 тисяч було би українських військ, а напроти росіяни по всій лінії, де вони там розкидали свої війська, мали 180 тисяч, війна би не почалася. І ось це питання в повітрі висить на кожній кухні, на кожному базарі, в кожному бліндажі, де люди в лютому логічно повертаються до початку цієї трагедії. І вони питають, чому так сталося, що ми були абсолютно не готові, хоча весь світ нас попереджав.